Колишній президент Росії Дмитрій Медведєв зайшов в такий словесний клінч з Дональдом Трампом, отримав реакцію від президента Сполучених Штатів Америки, знову відповів. А ось цей такий заочний діалог, як ви вважаєте, він підтягує ті умови, за яких Росія припинить своє існування?
Очевидно, бачите, як швидко на Росії змінюється настрій. Від того, що Америка – це проклята страна, що вони тільки і мечтають, щоб уничтожить матушку Росію і так далі, і так далі, до любові, коли Трамп, ну, під впливом певних обставин, поки що ми не можемо про це з ясністю говорити, раптом почав давати паси Путіну. І ми ж пам'ятаємо, що перші пропозиції Трампа Україні були фактично переписані з хотілок Москви. І аж до сьогоднішнього моменту, коли Трамп знову уособлення зла, Америка – це е, най, найгірша країна і так далі, і так далі. А що таке Америка і що таке Росія? Ну, давайте подивимося навіть не з військової точки зору, а просто з економічної. Е, так от, е, одна країна – це двадцять п'ять відсотків світового е, В В П, а інша один кома два, один кома три, ну дехто натягує на один кома п'ять. Ну, ну, ну от і що, і що е, означає це змагання начебто країн? Ну, те, що в Росії продовжують жити в паралельній реальності, надувати щоки. Вони думають, що загрожуючи іншому світу ядерними озброєннями, вони будуть триматися на плаву та нічого подібного. Дивіться, російська економіка китаїзується. От уже, до речі, саме цей термін використовують в Росії, коли говорять про китаїзацію автомобілебудування в Росії. Ну, тобто, перекладаючи з цього новоязу, треба сказати, що просто російська автомобільна промисловість перестала існувати, її там вже нема, бо її замінила китайська. Притому не в тому розумінні, що китайці інвестують в російську автомобілебудівельну промисловість, а в тому, що вони просто вбили російську промисловість, завезли свої товари, і тепер російська автомобільна промисловість функціонувати фізично не може. От, власне, що відбувається, і навіть те, що Китай говорить, що ми не хочемо, щоб Росія програла, це до пори до часу. Бо вона об'єктивно програє, в неї нема ресурсів, вона вже вичерпує їх, ну, з останніх сил. Е, якщо е, брати навіть розрахунки самих росіян про те, що е, у них зараз дефіцит, який планувався на весь рік, а темпи не зменшуються, то він буде вдвічі більше від навіть поправленого і сягатиме восьми трильйонів рублів, ну то це е, квиток в один бік. І саме тому я і вважаю, що коли всі ці внутрішні, зовнішні фактори зберуться докупи, То в дуже короткій перспективі, ну, відбудеться те, що означатиме колапс економічної системи. Ну, це коли, скажімо, один регіон і, ну, скажімо так, умовно, еліта цього регіону думає, от я зараз виробляю, ну, умовно кажучи, на сто мільярдів доларів продукції. Нафта, газ, там, алмази, якісь рідкоземельні корисні копалини і так далі, і так, і таке інше, таке інше. Я їх всі віддаю до Москви. А що я отримую від Москви? Я отримую злидні. Тобто я типова колонія. От коли в той момент, коли е, ситуація стане такою, що економічна діяльність в Росії припиниться, а до цього йде, то тоді кожна е, регіональна еліта, навіть російськомовна, навіть ту, яку вони вважають своєю, хоча зараз, до речі, дуже цікавий момент, е, сибіряки не хочуть, щоб їх називали росіянами, вони кажуть, що ми сибіряки. Уральці кажуть, ні, ми уральці, ми не росіяни, і так далі, і так далі. Я вже не кажу про національні регіони. То от тоді, коли е, це все почне реалізовуватися, російська економіка просто почне будувати внутрішні бар'єри. Це означає, що для того, щоб продати свій товар сусідній, треба буде заплатити мито і так далі. А це перший, але і останній крок для дезінтеграції внутрішньої. За цим іде дезінтеграція політична, і режим падає. Ну от, власне, так, ну, от ми з колегами бачимо найближчу перспективу Росії. І якщо зараз Трамп допоможе своїми сильними економічними діями нарешті і зрозуміє, що Путін його просто е, крутить як дурень сонцем, то це прискорить оцей прекрасний, мені здається, процес.
Цікаво, що сам, ну, і, і російський диктатор Путін, він озвучив свої страхи. Пам'ятаєте, він сказав так, а що ж залишиться від Росії? Московити? Ну, оце в контексті того, що сибіряки хочуть бути сибіряками, а уральці – уральцями. А щодо Трампа, до речі, Трамп теж звернув увагу на мікроскопічність російської і індійської економіки і сказав, що він на, на них дивитись не буде. А яких в цьому контексті ви очікуєте дій від американського президента?
Знаєте, пане Дмитре, я трошечки здивований тим, що він е, ну, оцю негативістську оцінку посили, е, поширив і на Індію, ну тому що ну, Індія, в принципі, це партнер Сполучених Штатів Америки. Можливо, Трамп дивиться на це виключно через окуляри, так би мовити, економічного співробітництва, і там справді можливі якісь певні проблеми з торгівлею. Але в політичному плані, ну, щонайменше, і минула адміністрація, і інші розглядали Індію як очевидну, очевидну противагу Китаю.
А виходячи з того, що Китай в американських святцях записаний як все ж таки головна е, небезпека для країни, то псувати відносини з Індією е, і робити отакі от заяви, ну це трошки недалекоглядно. Тим більше, давайте не забувати, що там е, формується, ну, формувався щонайменше за попередньої адміністрації е, такий собі альянс Японії, Індії, е, Південної Кореї, Австралії, Нової Зеландії, ну, щось такого, щось на зразок десь такого безпекового альянсу, який мав би поступово набирати конкретних форм і бути таким собі стабілізатором ситуації в Південно, в Південній Азії і на Тихому океані. Тому, чесно кажучи, тут, по-моєму, Трамп емоційно, так би мовити, розрядився, не подумавши, що все-таки йдеться тут про доволі серйозні перспективні речі. Але,
А дозвольте, дозвольте, пане Володимире, я тут уточню по ходу. Ну, часто доводиться чути, що от Індія партнер Заходу, так, що це демократія. А, а в чому це проявляється? Китай, мені здається, нікуди не подінеться, і Індія все одно буде ну, шукати підтримки у Західного альянсу в цьому питанні. Але подивіться, Індія купує російську зброю повним ходом. І так історично завжди було. Індія не підтримує санкції проти Росії, купує російську нафту. Можливо, в тому, що прозвучало від Трампа, знаєте, це як побажання, щоб, ну, шановна Індія, так ви визначаєтеся, ви з гарними чи ви з красивими? Як ви думаєте?
ну, пане Дмитре, і така логіка, безумовно, може бути. Ну, чому її називають демократичною? Тому що там все-таки відбуваються, відбуваються регулярні вибори, де є полі...
Я це розумію, так.
де є політична боротьба, де є зміна влади. Ну, подивіться, чи змінюється влада в Росії? Ні, не змінюється. Чи змінюється влада в Китаї? Ну, змінюється, але, але ми знаємо як, і ми знаємо е, коли і чому. Тобто, е, ну, все-таки Індія вибрала той шлях, який так чи інакше можна назвати демократичним, хоча я з вами абсолютно погоджуюся, демократія не, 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 не виключає цинізм, брехню і все інше. Бо коли Моді приїжджав до України і обнімався з Зеленським і е, подавав себе як друга українського народу, а при цьому іншою рукою е, купує, купував і купує російську нафту, е, просто банально, цинічно заробляючи на нашій крові, ну то це, звичайно, далеко від того, що можна назвати, ну, е, моральним, ну, щонайменше.
Ну, але бачите, сучасний світ настільки, настільки цинічний, що, мабуть, про якісь цінності вже давно забули, це щось архаїчне і незрозуміле. Але поза тим, це все-таки, ну, країна, е, е, з якою, мені здається, американцям і, в принципі, Заходу, ну, не потрібно рвати відносини, тому що це може просто кинути її не в ті обійми, на які розраховує той самий Трамп і та сама Європа. Так що тут я би був дещо акуратнішим. Але поза тим, головне, що е, в Індії дуже добре почули сигнал від Трампа, і вже раніше про це говорив міністр енергетики, і зараз от сьогодні інформація з'явилася, що це все насправді буде дуже швидко змінено, і, можливо, навіть ці оголошені Трампом двадцять п'ять відсотків мит не будуть застосовуватися, тому що не буде причин для цього. Так що я думаю, що це хороша інформація для нас. Значить, Росія вже почне найближчим часом відчувати, що тих грошей, на які вона розраховувала, вона не отримає.
Пане Володимире, можна легко передбачити, що зараз будуть робити московити, так? Вони будуть продовжувати світ лякати тим, що в них ядерна зброя. А і, і взагалі, ну от насправді, весь московський режим – це як такі пітекантропи з атомною бомбою, до речі, яка їм дісталася в спадок від Радянського Союзу, а більше того, ще й була посилена тією ядерною зброєю, яку Україна свого часу передала Росії. Ну, на жаль, це факт, так? Що ви думаєте, ядерний фактор залякування, як зараз використовуватиме Москва, щоб впливати і на психіку Дональда Трампа в тому числі?
Ну, це правда, пане Дмитро. Я би тільки назвав не пітекантроп, все-таки це вже якась просунута форма, а я би все-таки мавпа з ядерною гранатою, ну, бо це все-таки ще такий щабель до розумних, бо, ну, мені так здається, що таки пітекантропи вже були якимись просунутими в цьому розумінні істотами. Коли ми говоримо про московитів, там про просунутість, ну, говорити в принципі не, неможливо. Чи він буде загрожувати знищенням Вашингтона, там, Європи і так далі? Безумовно буде. Але я би тут на місці наших західних партнерів просто тихо і спокійно продовжував би ту лінію, яку американці вже взяли. Якось так, знаєте, ну майже непомітно е, пройшла е, інформація про те, що американці е, тихо, спокійно, але відкрито е, перемістили частину своєї тактичної ядерної зброї поки що на базу в Британії.
Ну от е, моя мрія, я про це, до речі, кажу, і там розвиваю деякі ідеї на цей предмет, щоб ця зброя була переміщена в двохсоткілометрову зону вздовж е, на лінії розмежування між Росією і цивілізованим світом. І щоб в зоні, в цій зоні було створене такі військові угруповання, які б не дали можливості Росії навіть думати про якісь потенційні напади на країни Балтії, на Фінляндію, на Польщу і тому подібне і так далі. Це можна було б оформити в певний пакт про ненапад, так би мовити, безумовно включаючи українські землі, які визнані міжнародним правом, тобто дев'яносто першого року. І тоді, до речі, вибився би останній аргумент про те, що хтось комусь загрожує. Якщо з кожного боку такого лінії розмежування буде потужна сила, то жодна з сторін далі рухатися просто не зможе. І тоді російські розмови про те, що з території України на, на Росію може хтось напасти, ну вони б розсипалися самі собою. Думаю, що є над чим подумати і попрацювати, але найкраща форма стримування – це потуга, яка стоїть прямо перед твоїм носом, перед російським носом, і яка каже, якщо ти тільки рухнешся, в той самий момент по цьому носу тобі прилетить. І оце, я думаю, найкращий спосіб переконання, чи є у нас ядерна зброя, чи у нас немає її, чи ми її будемо застосовувати, чи не будемо, чи у нас є достатньо літаків, танків, дронів і всього іншого, щоб стримувати цю дику імперію, яка поки що все-таки існує. Але я думаю, що якщо саме таким чином підуть наші західні партнери з Україною, само собою зрозуміло, то у Росії остаточно і безповоротно фінал наблизиться миттєво, тому що е, якщо подивитися на карту від Норвегії і до е, Болгарії, то це понад дві з половиною тисячі кілометрів, і це те, що вимагатиме справді дуже потужної гонки озброєнь. Я про це кажу абсолютно, абсолютно серйозно, бо якщо ми втягнемо оці рештки дохлої російської економіки в реальну гонку озброєнь, то вона, ця російська економіка, здохне швидше, ніж е, це зробив Радянський Союз, який, власне, за п'ять років після того, як Рейган почав цю роботу, не витримав і на цьому ес ер ес ер е, пішов в історію. Я думаю, те ж саме треба робити з Росією, пропонуючи їй разом з тим поки що на цей короткий історичний період пакт про ненапад. Але з тим, що з обох боків має бути те, що буде стримувати одне одного. Росія такого варіанту, я думаю, просто-напросто економічно не, не витримає, а відтак і розвалиться саме через економічні причини.
Вороги завдали Україні Ну, варварського удару, правда? Сьогодні, я, я думаю, і ви вночі не спали, і мільйони українців. Бити балістикою по житловому сектору, це, ну, ну, це, це поза межею взагалі розуміння. А, і, до речі, тут, тут же є політичний підтекст. Якщо я не помиляюсь, донька Кіта Келлога написала, що це відповідь на ультиматум Трампа, який скоротив ось ці там період на те, щоб Путін згортав війну проти України до десяти-дванадцяти днів. Що ви думаєте, чи сприймають це саме так в Вашингтоні, що ось таку, таку відповідь вони отримали із Москви? І як на це відреагують?
Ну, ви знаєте, перша ремарка, пане Дмитре, про е, варварство. Знаєте, ми не хочемо зрозуміти, що маємо справу з абсолютно дикою популяцією, яка, ну, на жаль, от поки що існує на цій землі. І я би просто відіслав наших шановних, дорогих глядачів і слухачів до статті класика радянської пролетарської літератури Максима Горького. Він написав, в, по-моєму, тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році статтю про о русском крестьянстве. Ця стаття ніколи не виходила в Радянському Союзі, вона вийшла, по-моєму, один раз в Берліні, і на тому, так би мовити, її історія закінчилася. Але вона зараз є в відкритому доступі, її можна почитати. Так от він там пише про особливість, особливості російської жорстокості. Коли російський, ну, селянин, він пише, але це, власне, була селянська держава, тобто про російський народ, що він отримує колосальну, колосальне задоволення, коли він знущається, вбиває когось іншого. І він там це так, знаєте, красиво літературно описує, читаючи, е, думаєш, ну це справді е, краще, ніж росіянин про росіянина ніхто не напише. Але це жахлива правда. Це е, дика популяція, яка живе на крові інших. Е, відносно того, як все-таки має прореагувати е, Трамп, я все-таки думаю, що до восьмого серпня він чекати вже не буде. Те, що відбулося сьогодні, в черговий раз свідчить про те, що ми маємо справу з дикими варварами, а на варварство треба реагувати доволі сильно і доволі жорстко. От я думаю, що от зараз якраз в, в Америці починається новий робочий день. Я думаю, зараз Трампу зроблять доповідь про останні злочини, які вчинив е, путінський режим в Україні, зокрема в Києві. Я думаю, що е, терпець у Трампа е, може урватися навіть сьогодні. Можливо, я е, пришвидшую події, але мені здається, що вже далі е, терпіти те, що Путін відверто, привселюдно над ним знущається, ну це вже за межею терпіння будь-кого, навіть Трампа. Я думаю, що зараз мають відбутися дві речі. Перше, дуже жорсткі економічні санкції і дуже пришвидшена військова допомога Україні. Ці два компоненти до всіх інших якраз і матимуть ключове значення для того, щоб ситуація і на полі бою, і всередині Росії змінилася на нашу користь.